В Харцизьку, це Донецька область, невідомий зняв окупаційний прапор Росії і уніс його з собою. Всім привіт! Ви на каналі Це Овчаренко. Як повідомляє один з регіональних донецьких пабліків, в окупованому Харцизьку невідомий проходив і вирішив з собою забрати окупаційний прапор Росії. Я насправді не знаю, він це робив з патріотичних намірів або просто вирішив з собою зняти і понести російський прапор, але однозначно це дуже сміливий крок. Адже однозначно, якби він був спійманий російськими окупантами, вони б йому точно б не сказали б спасіба. Тож, друзі, давайте подивимося, як це було. Ось ми бачимо, як людина проходить біля цього прапору, знімає його і далі йде з ним. Ви знаєте, мені здається, що він трохи пройшов його і далі викинув його у сміттярку, де, власне кажучи, належить бути російському прапору. Але, друзі, разом з цим цікаве інше. Після того, як місцевий регіональний цей паблік, назву якого ви бачите, ну, він має специфічну назву, я дослідив реакції місцевих жителів на цю новину. Тож, друзі, давайте подивимося на ці смайли, які, власне, характеризують відношення місцевих донеччан до цієї новини про російський прапор. Ми бачимо тут смайлики, які, ну, нам всім показують, чітко показують, що більшість з коментуючих, більшість реакцій мають, ну, досить таку схвальну реакцію на цю новину. І це, друзі, чудово. Також, друзі, я вирішив дослідити коментарі, які пишуть місцеві люди, адже в цей специфічний регіональний паблік, я думаю, навряд чи заходить коментувати хтось зі Львова чи з Ужгорода. І тож, друзі, поїхали. Як говорить один коментатор, правильно, навіщо цю русняву тряпку? Інший коментар говорить, що може буде потім у себе дома нарізати і робити з цим прапором, ну, з п'ятою точкою. Ви бачите оригінал цього коментаря. Інший коментар, то коментатор місцевий, я нагадаю про новину з Харцизька, говорить, надо полы чем-то мыть. І ви бачите також реакції під цими коментарями, які чітко показують нам відношення місцевих жителів до цієї новини, я нагадаю. Інший коментатор говорить, ну, туалетка закончилась, що поделаешь. Ви знаєте, я ставлю лайк цій коментаторці або цьому коментатору, і, в принципі, я погоджуюся, що з цим російським прапором треба робити, з цим коментатором, абсолютно правильне застосування. Наступний, друзі, коментатор говорить, перед свинарником вместо коврика положить, чтоб поросята копытца вытирали после прогулки. Також гарне застосування до російського окупаційного прапору. Інший коментатор, наступний коментатор говорить, глаз режет, флаги развесили, а людям в тазике жопу моют. Связь уловил нормально.
Цей коментатор дуже класно характеризує про всю систему дій російської пропаганди, яка вішає купу російських та різних інших колабораційних прапорів, а у людей немає абсолютно ніяких побутових умов. Також цей коментатор додає: нормально, якщо б он український флаг повісив. Це, я нагадаю, друзі, новина з Харцизька на Донецькому регіональному пабліку на 9-й рік війни. Просто, щоб ви розуміли рівень коментарів. А тут ще серія таких коментарів. І коментатор говорить, і повісив український, наступний коментатор говорить: дуже гарний половичок, щоб ноги витирать, сам пользуюсь. І інший коментатор говорить, ну, я не буду коментувати, тут багато нецензурщини, але ви зможете третій коментар самі прочитати. Наступний коментар говорить, да кто-то домой забрав, поселив вместо коврика у двери. Чисто, чтоб ноги вытирать. Нагадаю, і це про російський прапор коментарі. Уверен, у этого человека в туалете фотография пыни вместе Медведева и Шойгу вместо туалетной бумаги. Друзі, я не буду вам більше розказувати всі інші коментарі, які там я прочитав, але повірте, більшість коментарів такої риторики, більшість коментарів в такому дусі висловлюються про знятий і взагалі російський прапор. Тож, друзі, головний посил цього мого випуску, я хочу вам сказати, що і на 9-й рік, і в окупації, на 9-й рік російської окупації, там в Донецькій області, в окупації, проживає велика кількість українців, які нормально відносяться до українців. А я нагадаю, що 9 років російська пропаганда досить активно і дуже активно цементувала там інформаційне поле. І це, хочу нагадати, навіть не Донецьк, це новина про Харцизьк, бо Харцизьк – це така провінція навіть Донецької області. І як ми бачимо, з цих коментарів в окупації повно нормальних людей, які чекають на визволення, які ненавидять оцю російську агітацію, які ненавидять Росію, які ненавидять російський прапор, які радуються таким діям невідомих людей. Давайте побажаємо, щоб таких новин ставало із окупації якомога більше. Давайте також побажаємо цьому невідомому, ну я все ж таки вірю, що патріоту, щоб його російські окупанти не спіймали. І побажаємо взагалі всім українцям, які проживають в окупації, побажаємо їм якнайскорішого визволення від російської окупації. Друзі, якщо ви дивитесь мій випуск в окупації, я дуже вам вдячний, по-перше, за перегляди, а по-друге, хочу вам побажати того, щоб ми скоро з вами зустрілися на центральних площах ваших міст і повісили там жовто-синій прапор. Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайк, ставте коментар, підписуйтесь на мій канал, це Овчаренко, де я буду також торкатися тем з окупації Донецької, Луганських областей. І, друзі, якщо вам подобається взагалі моя діяльність, ви можете підтримати мене або за реквізитами, які будуть указані в описі до цього ролику, або стати моїм патроном на платформі Patreon. Друзі, до нових випусків і пам'ятаємо, що Донецьк і Харцизьк – це Україна.